Андрійкові 2 роки. Він жвавий та енергійний. Як і всі діти, полюбляє гратися. Хлопчик абсолютно здоровий. Крім того, проявляє надзвичайну кмітливість, як для свого віку. Його мама впевнена, частково це результат особливого народження Андрійка. Він з'явився на світ вдома. У подружжя Ледней це вже четверта дитина та другі домашні пологи.
Я могу сравнить. У меня есть опыт рождения ребенка в роддоме, у меня есть опыт рождения ребенка за границей, будем говорить, в условиях там прекрасного медицинского обслуживания. Есть опыт домашних родов. Я вам хочу сказать, что как для меня, как для женщины, как и для моих детей, был выбор однозначно сделан – домашние роды. Поэтому, когда мы рожали, ну, то есть ожидали четвертого ребенка, то мы вообще даже и не думали ни о чем другом, как просто что мы его ждем дома.
Не дивлячись на значні переваги домашніх пологів, лікарі закликають бути обережними, адже це має відбуватися під наглядом кваліфікованого спеціаліста-акушера. Більше того, якщо для жінки визначили середній чи високий ступінь ризику ускладнень при пологах, краще народжувати в лікарні. В свою чергу пологові будинки намагаються створити максимально комфортні умови для майбутніх мам. 75% пологів проходять природнім шляхом, без втручань. Попри це, багато жінок заздалегідь звертаються з проханням провести їм кесарів розтин.
З'явилася маса так званих духовних акушерок, які, на жаль, у самому найкращому випадку, може, десь колись працювали в медицині. Можливо, десь колись працювали в медицині, і вони беруться вести пологи на дому. Так? Не маючи для цього ні фахової підготовки в більшості своїх випадків, не оцінюючи ту відповідальність.
Сучасні жінки мають змогу обирати, де і як їм народжувати. І якщо постає питання природні пологи або кесарів розтин, фахівці однозначно заявляють, якщо є можливість народжувати самостійно, вдаватися до інших методів не варто.
Чи є такі випадки, коли жінки приходять і вимагають собі кесарський розтин? Да, є. Чи дається їх завжди переконати? На жаль, ні. Силою заставити когось щось робити неможливо. Тому якщо жінка приходить і от вона екзальтовано починає вимагати собі якийсь певний метод розродження, то, очевидно, правильніше, мудріше піти їй назустріч. Але це має бути шляхом все ж таки достатньо тривалих розмов із жінкою, переконання того, що спробуй хоча б народжувати самостійно.
Головна причина, чому жінки обирають кесарів розтин – страх перед родовими болями та нерозуміння тонкощів процесу.
Роды на самом деле это замечательно, понимаете, это так прекрасно. Просто женщине надо дать свободу, и она должна это делать так, как она хочет. И тогда дети будут рождаться в таких условиях, и они просто, понимаете, совсем другими будут. В женщине оно полностью омолаживается, обновляется. Поэтому Чем больше детей женщина, по идее, имеет, тем она моложе должна выглядеть. Она не должна становиться старухой или там непонятно кем выглядеть, <laughs> как она должна. Зачем бояться родов? Я не понимаю. Это на самом деле очень здорово.
Родина Ледней надає перевагу домашнім пологам, але обов'язково під наглядом акушера. До найщасливішого моменту в житті кожної сім'ї – народження дитини – варто ставитись відповідально, адже ризиків під час пологів чимало.